Тільки зелені можуть довести в принципі нормальну ідею е, до стадії маразму. На жаль, так сталося і в принципі з доброю ідеєю покращення володіння англійською мовою для українців. Е, від 27-го року в кінотеатрах усі іноземні фільми англійською мовою мають демонструватися з українськими субтитрами, але мовою оригіналу. Також тепер визначено, хто з чиновників має в обов'язковому порядку знати англійську на робочому рівні. Фактично англійська мова не буває певних ознак державної. Хоча мова йде про всього ли мову міжнародного спілкування. А тим часом КМІС підвів підсумки п'ятирічного терміну перебування Володимира Зеленського при владі і чи на думку українців, йому вдалось виконати всі або лише частину обіцяного як не дивно, але думки українців розділились майже навпіл. Половина українців вважає, що Зеленський виконав більше половини, або ж навіть все обіцни друг друга половина українців, що виконав менше половини, а то й взагалі, нічого. Вітаю товариство. Мене звати Олександр Срацові. Це мій канал е, свіжої історії, канал, на якому як завжди, говоримо про найактуальніше. Е, а моїм співрозмовником сьогодні є журналіст Остап Дроздов. І якщо це відео у вас, емоції. Я думаю, емоцій буде більш ніж достатньо. Чи думки обов'язково прокоментуйте його, поділіться, напишіть про те, що ви про це думаєте. Ну і підтримайте канал мій і канал Остапа донатом. Долучайтесь до числа спонсорів, патронів підпискою, що дуже важливо. Отже. Переходимо до першої теми Остапа. Я кілька днів тому провів на каналі опитування серед своїх своїх глядачів з питанням: чи потрібно в Україні запроваджувати другу державну мову? Загалом відповіло 2200 глядачів. Це свідчить про те, що інтерес до цієї теми є великий, вона викликає відгук. І так це має бути англійська: 11%. відсотків. Слід стимулювати вивчення. Іноземних мов англійської, французької, німецької, іспанської, 7%. Достатньо показувати англомовні фільми в кінотеатрах без доблежу 0%. І, і якщо людині потрібно, вона сама вивчить 12%, і в Україні одна державна мова, і другий – не потрібно 70%. Остапа до якої категорії ти належиш. Напевно, дуже прогнозовано, ну бачите, скільки мов ти знаєш, стільки раз ти людина. Чули такий вислів, всі з ним завжди погоджувалися. Він абсолютно правильний, тому що скільки мов після рідної ти знаєш стільки разів ти людина, та про що дуже заохочувати знання мови, особливо якщо йде мова про англійську мову, про мову того простору, до якого ми прагнемо примкнути через вступ. До Євросоюзу, а англійська мова є мовою Євросоюзу в першу чергу. То безумовно тут питань немає, але тут, якби єдина маленька, така малесенька така, мікроскопічна мініатюрна проблема, таке маленьке питання. Ну, для початку треба утвердити свою державу. А ми накидуємо стандарт е полімовності на колонізовану країну. Де ще не утверджено стандарт єдиної державної мови, відповідно, от я би в такій послідовності йшов, і це дуже часто, якраз ось та цей маразм він демонструє ось природу нашої влади, яка завжди послуговується от якимись, нібито, дуже правильними ідеалістичними такими конструкціями. Тому що в знанні англійської мови країни, яка претендує на вступ в ЄС, нема нічого поганого та да, всі тільки за. Але це чомусь завжди йде, власне кажучи, замість української. Це йде якось от першим номером. А я все ж таки вважаю, що у нас є на відміну від усіх інших країн Євросоюзу, у нас є унікальна постколоніальна або навіть активно колоніальна дійсність. Де величезна частина української якби, спільноти країни, держави не накрита концептом єдиної державної мови, який є концептом конституційним. Тому що це як Сіома записана в конституції. Це не, не щось довільне, це є власне кажучи обов'язковий статус кво Тому це слово замість. От давайте будемо зараз замість української, яка повинна утверджуватися, бо вона загрожена. Ставити інші мови, навіть якщо це англійська мова потрібна і так далі, то воно виходить якраз дуже перекособочена, дурна ситуація. Бо, власне кажучи, цей стан загроженості української мови державної, він все пояснює. Ми, наприклад, жаль, не є та країна, яка може. З 100% фундаменту от, забезпечення своєї рідної мови далі йти в світ широкий на освоєння іншого. Ми ще свого фундаменту не освоїли. Ми його не вимурували ще. Відповідно на це надбудовувати ще щось інше, схоже за ознаками до другої, там державної чи офіційної. Я вважаю це абсолютно передчасним і це не потрібно якби педалювати так, тому що. Ну, вибачте на слові, не треба грати дурку, коли президент, дуб дерева, двоєчник піоні, малоосвічена істота, двох слів не могла зліпити англійською мовою на момент свого обрання президентом, і раптом він вже празив до англійською мовою в оригіналі кінотеатрів. Ну, то я, звичайно, дуже радий, але це є гра, це є фейк. Це є вдавання себе сильно блін, просунути, А воно не знає ні одної мови. Взагалі, весь Бомонт офісу президента не знає жодної мови. Вже ні російської, тому що суржить. Ні, української, тому що тільки два роки тому їхні щелепи трошечки змінили свій градус повороту А англійською, тим паче, бо це як вони дають інтерв'ю англійською мовою, тобі ліпше не давали. Бо люди, які там ну, закінчили хоча б 11 класів, їм тако вуха скручується трубочкою. При, при тому, як Єрмак на якомусь там Fox News говорить англійською мовою, тобі ліпше не говорив, бо це шостий клас школа. Тому ну от якби оця гра в якусь таку знаєте просунутість, якусь таку прям прям завтра всі пенсіонери України попруть дивитися англійські фільми, голівудські в оригіналі. Прям завтра всі, от вся країна Розумієте, ну в тому плані, ми достатньо є ще така слабенька країна лінгвально. Тому що якщо в нас не навіть не за не утверджені позиції рідної мови. За це ще борються, за це ще якось знаєте, кричать і, і собі е, всі всь, все горло зривають, щоб якось то забезпечити, то грати з себе, знаєте, великих просунутих, які будуть розуміти дивитися в оригіналі голівудські фільми. Ну воно, знаєте, ну, той детський сад, це взагалі видає оцю постійно цю гру. От вони грають, вони влада керується отою ідеєю гри. Ось щось тебе корчити. Щось себе вдавати, що стати... Ну, от в усіх сферах вони щось, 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 щось висмоктують, якісь ідеалістичні, якісь картинки, які, ну, чесно кажучи, взагалі треба бути якби, все, все, все би попростіше. Мідеться, що то би мало бути м'якше. Що взагалі, якби пропаганда і пропагування і постійне втягування українського суспільства в англомовний простір Європи. Він має бути через базову освіту, через школу, через вищу освіту. Це воно і так робиться. Але це не значить, що завтра все населення, де 60% його є родом з СССР. І дуже часто, крім одної мови, і то так на троєчку, нічого в житті не знає. Ну це ще трошки, мені дається, за великі планки взято. І я би... У я би все ж таки казав зосередитись більше на торжестві єдиної державної, а вже від того далі буде йти, вже хто скільки раз людина. Остапа, а що означає торжество державної мови? Тобто, от що в твоєму розумінні має бути які рівень поширення чи володіння українською мовою? Т -т -т його навіть не треба встановлювати. Він має бути 100% відсотків від сяну додому. Ну, в тому суть концепту єдиної державної мови, що нею кожен громадянин має і повинен послуговуватися в межах державних кордонів України, і тут без варіантів. Я, ну я розумію, що тут купа питань, але якраз в тому і полягає суть власне, конституційної норми державної мови, що власне кажучи, на всій суверенній території вона повинна функціонувати. Якщо комусь це не подобається, випереджуючи купу запитань, то є дуже простий принцип розмежування публічного вжитку і приватного. На рівні приватного ми є демократи, ну, типу, кожен собі в своєму маленькому приватному світі, вдома, десь там в приватних товариствах, не в публічній сфері, прошу собі вживати свою рідну мову. Насаджену мову, мову свого ворога, англійську мову просто для того, щоб трошки підтягнути її, якісь інші мови, які там є загрожені, татарські, гагаузькі. Ще там якісь. А коли йде мова, доходить мова і тільки включається оцей от кнопка публічного вжитку. То там взагалі не має бути жодних варіантів, там концепт державної мови якраз і є, він має торжествувати. Це є слово торжество. Це коли він діє на всій території для всіх громадян. Ну Це очевидно, це норма. Остап, А коли ми маємо факти, ну, можливо, це точкові факти, я не скажу, що це є масово, але точково це є. Такої навіть деколи побутової часом, для за межі побутової, українофобії. Premises, коли, скажімо, була недавно історія на Київській Коренівці, коли пенсіонер, як з'ясувалося торгаш з коренівського ринку, почав ображати жінку через те, що вона говорила українською мовою і намагався, от як бути з цим? Ніяк не бути, бити морди, карати. Садити в тюрми, виписувати штрафи. Держава має всі репресивні методи для людей, які проявляють свою українофобію на вже прикладному рівні. Я нагадаю рішення конституційного суду від 21-го року, наскільки я так по пам'яті пам'ятаю липень місяць, де написано, що українська мова входить в конституційні атрибути державності. Тобто цим рішенням будь-яка нападка на українську мову прирівнюється загрозі державності. Так написано в цьому рішенні, яке ставить крапку в усіх дискусіях щодо торжества української мови в Україні. Якби це інертна тема, вона стара, безумовно, креольно змоскалена частина колонізованих соотечественників ще важко це розуміє. Ну але я би тут все ж таки стояв би на позиції сили. Тому що якщо ти не будеш силою утверджувати атрибути державності, в тебе тої державності і не буде, і це є логіка кожного пенсіонарного нормального громадянина. Тому я ж кажу: коли доходить діло до прикладної українофобії, до прикладної демонстративної дієвої і діяльної ігнорації українського української мови, в тому числі, то звичайно тут уже вступає в дію принцип покарання, і це є ну якби мірило до речі правової держави, де все ж таки кожен кожне правопорушення має бути каране і тут в тому плані ну, якби право, безумовне і ультимативне, і переважне право, право яке діє, воно є на боці україномовного України.